Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексію, а чи можна роздавати речі померлого до сорока днів?
Це питання є індивідуальне. Ви питаєте мене, коли снідати, обідати, вечеряти? Не питаєте. Так само й тут. Воно то можна. Але якщо ви щось собі понадумували або придумували, що баба буде снилася і питалася, де її куфайка і святкова хустина, ну то не роздавайте. А якщо ви нормальні люди, то діла милосердя треба робити. Тим більше в нас війна. Діла милосердя треба робити, і речі сьогодні не роздаємо, вже двадцять день минуло не даємо, а на двадцять перший день може нас не стати. Ми ж не знаємо. Тому добро робити треба завжди і всюди. І повсякчас. І повсякчас. І речі померлих можна роздавати до сорока днів. І не чекати слушної нагоди, що після, після сорока днів там якась буде друга подія чи що друге. Живіть, робіть добро, не бійтеся. Баба не прийде за своїми хустинами, які в шафі складала. Все, будьте здорові, роздавайте райтузи.
Дякую.